І всім добрий день. І сьогодні я вирішив побудувати відділення MONOBANK. Перше відділення MONOBANK в MINECRAFT. Ось на сервері EternalWorld. Це дуже хороший сервер. Далі, як бачите, я змінив свій скін. Ну все, давайте, давайте, не буду вас це ось томити, це коротенький відеоролик, але все ж таки, подивіться його до кінця, напишіть гарний коментар, поставте лайк, ну і підписочку, якщо захочете оформити. Все, погнали до нового відео. Ти ще тут? Я думав, ти вже дивишся. Погнали. Ось таке відділення MONOBANK у нас вийшло. Воно дуже гарне. Ну, мені подобається, як воно вийшло. Я його проєктував десь годинку, взяв ідею з ось цього каналу. Ось, ну, ось таке. Тут потім стане селянин. Ну, все, давайте. Чекаю від вас коментарів, лайків, підписочку, якщо захочете. Все, давайте. Чекаю вас на наступних роликах чи стрімах. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде схематика цього MONOBANK. Все, давайте. Чекаю вас у телеграм-каналі.